4 96, 133, 136, 404, 405, 407, 422 КПК України. Колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу захисника Губського задовольнити частково. Ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від 2 вересня 2015 року, якою задоволено клопотання слідчого слідчого відділу Печерського РУ МВС України в місті Києві Барабаша, погоджений заступником прокурора Печерського району міста Києва Гіренком та застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 14 годин 00 хвилин 30 жовтня 2015 року без визначення застави щодо Бойка Вячеслава Олександровича 9 жовтня 1995 року скасувати. Постановити нову ухвалу, якою клопотання слідчого слідчого відділу Печерського РУ МВС України міста Києва Барабаша, погоджене із заступником прокурора Печерського району міста Києва Гіренком про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо Бойка Вячеслава Олександровича 9 жовтня 1995 року народження задовольнити. Застосувати щодо підозрюваного Бойка Вячеслава Олександровича 9 жовтня 1995 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 30 жовтня 2015 року. Визначити Бойко Олександра Вячеславовича 9.10.15 року народження заставу в розмірі 300 мінімальних заробітних плат, що становить 365 400 гривень на національній грошовій одиниці, яка може бути внесена як самим підозрюваним, так і іншою фізичною або юридичною особою заставодавцем на розрахунковий рахунок апеляційного суду міста Києва, рахунок приводиться. Підозрюваний або заставодавець мають право в будь-який момент внести заставу в розмірі, визначеному в ухвалі про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою протягом дії ухвали. На підставі частини 5 статті 194 КПК України покласти на підозрюваного Бойка у разі внесення застави наступні обов'язки: прибувати до слідчого із встановленою періодичністю, не відлучатися з населеного пункту, в якому він проживає, без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання, визначити двохмісячний термін дії обов'язків, покладеним судом у разі внесення застави з дня внесення застави. Роз'яснити підозрюваному, що у разі внесення застави, визначеної в даній ухвалі розмірі, оригінал документу з відміткою банку, який підтверджує внесення застави на розрахунковий рахунок апеляційного суду міста Києва, має бути наданий уповноваженій службовій особі Київського СІЗО номер 13. Після отримання та перевірки протягом одного дня документу, що підтверджує внесення застави, уповноважена службова особа Київського СІЗО номер 13 негайно має здійснити розпорядження про звільнення Бойка з-під варти та повідомити усно і письмово слідчого прокурора та слідчого суддю. У разі внесення застави та з моменту звільнення підозрюваного з-під варти внаслідок внесення застави, визначеної в даній ухвалі, підозрюваний зобов'язаний виконувати покладені на нього обов'язки, пов'язані із застосуванням запобіжного заходу у вигляді застави. З моменту звільнення з-під варти у зв'язку з внесенням застави підозрюваний Бойко вважається таким, до якого застосовано запобіжний захід у вигляді застави. Роз'яснити підозрюваному Бойку, що в разі невиконання обов'язків заставодавцем, а також якщо підозрюваний, будучи належним чином повідомлений, не з'явиться за викликом до слідчого прокурора, слідчого судді, суду без поважних причин, чи не повідомить про причини своєї неявки, або якщо порушить інші покладені на нього при застосуванні застави обов'язки, застава звертається в дохід держави. Ухвала апеляційного суду оскарженню не підлягає. Судове засідання у цій справі закінчено.